В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вам вітання. Якими подіями запам'ятався сьогоднішній, сьогоднішній день неупередженим поглядом моїх колег? Отже, коротко про головне. Цієї неділі відзначали День працівників морського та річкового флоту та військовослужбовців В М С України. Скандал навколо медичного обладнання для бійців АТО. У Миколаєві в соборі Касперівської Божої Матері відслужили святкову недільну службу з нагоди тисяча двадцять шостої річниці хрещення Русі князем Володимиром. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов на старт нового ігрового сезону. Традиційно розпочинаємо наш випуск з офіційної інформації. Боїнг сімсот сімдесят сім впав над Донбасом після ракетного удару. Про це повідомив спікер інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, експертна комісія з вивчення причини авіакатастрофи літака повідомила, що дані бортових самописців вказують на те, що причиною руйнування та падіння літака стала масова вибухова декомпресія внаслідок численних осколкових уражень від ракетного вибуху. Лисенко зазначив, що вчора група міжнародних експертів і співробітників О Б С Є не була допущена до місця аварії терористами. Європейська, Європейське поліцейське бюро у своєму комюніке висловлює надію, що будуть створені усі умови для роботи експертів. Рухаємося далі. Сили АТО взяли під контроль два стратегічні пункти терористів. Про це доповів президенту начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Віктор Муженко. Збройні сили України взяли під контроль Савур-Могилу, що в Донецькій області. Це стратегічна висота на кордоні Луганської, Донецької та Ростовської області Росії, з якої терористи обстрілювали українських військових та ряд населених пунктів. Про це сказано в повідомленні. Також станом на дванадцяту годину силами АТО було звільнено місто Дебальцеве в Донецькій області, а на п'ятнадцяту годину відомо, що бійці взяли під контроль чотири міста на Донбасі. Президент України Петро Порошенко відвідав першу оперативну бригаду Національної гвардії у навчальному центрі Нові Петрівці під Києвом. Голова держави ознайомився з сучасними зразками озброєння та військової техніки, які будуть відправлені до зони проведення антитерористичної операції. Президент також оглянув військове спорядження, снайперські комплекси, гранатомети, модульний комплекс для розміщення бійців.
Сьогодні ми з вами присутні на дні народження де-факто нового українського підрозділу. Саме в цьому місці, трохи більше трьох місяців тому, я разом з генерал-лейтенантом Полтораком відправляли і були присутні на прийнятті присяги першого батальйону Національної гвардії. Саме сьогодні ми можемо вже стверджувати, що це справжні визволителі. Ті, хто звільняє від окупації українські міста, села і селища.
Петро Порошенко відзначив, що передані танки, найсучасніші матеріали, Б Т Р, найновітніші броньовані машини українського виробництва повністю відповідають вимогам часу. Президент додав, що така сучасна техніка дозволить захистити як мирне населення, так і військовослужбовців.
Окремо хочу відзначити, що той, хто сьогодні йде в бій, в тому числі і по третій хвилі часткової мобілізації, одягнутий в нову форму, захищений бронежилетами, перевіреними, належного класу захисту, одягнутий, обутий, нагодований і готовий захищати Україну.
Президент вручив державні нагороди бійцям, які відзначилися під час боїв у зоні проведення антитерористичної операції. Пам'ять всіх загиблих військовослужбовців присутні вшанували хвилиною мовчання. Луїза Єрьоміна, телевізійні новини Миколаївщини. І до місцевих подій. Останні три дні для миколаївців позначилися тривожними подіями. Мітинги під облдержадміністрацією з проханням допомогти військовим сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади, перекриття Варварівського мосту. Хронологія подій далі в сюжеті наших кореспондентів.
Невдоволені водії та пасажири, багатокілометровий затор, намагання окремих, особливо поспішаючих, прорвати оточення. Надвечір п'ятниці не всі змогли своєчасно доправитися до місця призначення. Варварівський міст, шлях міжнародного сполучення перекрили жінки, дружини, матері, сестри, бійців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. В соціальних мережах їх вже назвали жіночим батальйоном. Головна вимога – допомогти хлопцям, які перебувають в оточенні, підкріпленням, боєприпасами та харчами, забрати поранених.
Нас много раз водили и в мэрию, и в администрацию. Нам обещали, что помощь бригаде есть, она идет, она подходит, она там э, на подходе и так далее и тому подобное. Да, вывели. Сегодня привезли очередную партию раненых. Спасибо большое. Контуженные, раненые, доставленные. Но все остальные остаю- остаются в таком же плачевном, тяжелом, критическом состоянии.
На вечір п'ятниці вже було відомо про вивезення з оточення вісімдесяти поранених. Однак, зауважують жінки, на місцевості, де дислокуються їхні чоловіки, нічого не змінилося.
Наши как и были без боеприпасов, так и есть. Как не было никакого подкрепления к ним, так и нет. Вроде сейчас слышали, я слышала информацию, она не подтверждена, что кого-то там заменили. Но из той части э, военных, которые там находятся, это капля в море.
Блокування мосту триває до пізньої ночі. На зустрічі з жінками приїздять очільники міста та області, втім не одразу, складають разом звернення до президента України. Вже в суботу надвечір міст знову заблокували до обіда неділі. На той час серед справжніх матерів та дружин військових вже почали з'являтися провокатори, на появі яких наголошують і спостерігачі.
Мы, мамы, изначально, когда здесь собирались, это мы, мамы. Но то, что делается сейчас там, очень много к нам подсоединилось людей, которых с нами изначально не было. За них ответственность мы не несем, мы их не знаем, да. Они разжигали очень много. Мы, которые те, что здесь стоим, мы здесь стоим. Только мы бутылки не кидали в машины, ничего. Мы просто спокойно отошли, мы трассу открыли, мы стояли. Все остальные, которые приехали откуда-то, подошли откуда-то, мы за них ответственность не несем.
Со многими из э, мам, которые э, активно переживают и участвуют, я знаком лично и знаю их э, ребят, вот, например, из Казанки ребят знаю. Э, но там уже сейчас появилась группа лиц, которые выдвигают какие-то дополнительные требования, которые при личном разговоре э, не могут точно сказать, кто у них служит, где у них служит, которые э, теряются в определенных понятиях. И когда их додавливаешь немножко этим разговором, они в конце концов говорят, что мы просто пришли поддержать. Однозначно, что э, определенные силы используют эту ситуацию для еще большей нагнетания обстановки, ну и, соответственно, дальнейшей дестабилизации.
За словами Вадима Підберезняка, який разом з Сергієм Веремєєвим із добровільної народної дружини транспортував вантаж допомоги для бійців якраз наприкінці минулого тижня, хлопці просили передати наступне.
У всех бойцов по-настоящему боевой настрой. Ни один не сказал, что... Причем мы общались, ну, один на один. Ни один не пожаловался, ни один не сказал, что э, все плохо, мы здесь погибаем, э, верните нас назад, что мы хотим отсюда уйти. Ни одного не было такого. Наоборот, у всех запал э, такой, чтобы это все быстрее закончить. И ребята просят, единственное, чем они просят помочь, усилить их техникой, усилить их э, бойцами и просто разрешить активные действия.
Аби попередити можливі блокування, перед мостом зняли знаки пішохідного переходу та замалювали зебру, щоб одразу припиняти безлад, керуючись кримінальним кодексом. Тетяна Колесніченко, Наталія Абрамова, Антон Небісь, Вадим Кирчев, Сергій Кравченко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
І до інших новин. Сьогодні офіційно представлено нового генерального директора державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». Ним став Костянтин Картошкін, корінний миколаївець і досвідчений промисловець. Детальніше дивіться цей репортаж у наших ранкових випусках. А ми продовжуємо далі. День флоту України, що відзначається в останню неділю липня, командування вітчизняних військово-морських сил вперше святкувало не в Севастополі. За урочистостями в Одесі, котре зараз є основним місцем базування В М С України, стежив Федір Бондар.
День флоту в Одесі святкували не дуже гучно і тим не менш урочисто. Командувач військово-морських сил Збройних сил України Сергій Гайдук в оточенні командирів кораблів, вищих офіцерів та інших почесних гостей завітав на борт флагмана вітчизняних В М С фрегата «Гетьман Сагайдачний». Враховуючи ситуацію в країні, не було парадів та особливих веселощів.
Екіпажі кораблів, бойці морської піхоти, пілоти морської авіації, як і належить військовим морякам, відмічають своє професійне свято в морі. На блокпостах, базових таборах, оберігаючи незалежність, недоторканність нашої держави.
З нагоди свята та за особисті дії були заохочені почесними відзнаками військові офіцери. Серед них добре відомий миколаївцям в якості командира великого десантного корабля Костянтин Ольшанський Дмитро Коваленко. До речі, серед почесних гостей на Дні флоту були і миколаївці, котрі надали допомогу військово-морським силам України у цей непростий час. Докладніше про урочистості, стан та перспективи флоту ми розповімо у завтрашньому випуску. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Урочистості до Дня флоту відбулись і у Миколаєві. Розлогіше у сюжеті Олени Пономарьової.
Біля меморіалу героям-ольшанцям зібрались військовослужбовці та ветерани флоту, представники миколаївського козацтва і влади, пересічні городяни. Взяли участь у заході і військові, які прибули до нашого міста з Криму.
Мне хочется выразить большую благодарность тем воинским частям, которые прибыли с Крыма и приняли участие в наших мероприятиях, посвященных вот Дню памяти погибшим воинам,
Після короткого мітингу і покладання квітів до меморіалу та вічного вогню урочиста процесія вирушила до набережної річки Інгул. Там відбулась літія за воїнами, які загинули, захищаючи батьківщину. Після цього, за морською традицією, на воду спустили вінки та запалені свічки. Вшанували пам'ять загиблих моряків і миколаївські яхтсмени. А голова обласної спілки ветеранів-підводників та В М Ф розповів, що на Інгульській набережній планується встановити пам'ятник на честь воїнів, які віддали своє життя в боях.
который действительно будет украшать наш город морякам-подводникам высотой пятнадцать метров. Он будет виден как с того моста, так и с этого моста вот, э, на этом месте.
По завершенні церемонії учасників заходу запросили на екскурсію до Миколаївського музею суднобудування та флоту. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Благородна справа – підготовка машини швидкої медичної допомоги до відправлення в зону бойових дій перетворилась на справжній скандал. Поки наші солдати на передовій ризикують життям і потерпають від нестачі провізії та медикаментів, чиновники та лікарі не можуть скоординувати свої дії, аби допомогти їм, бодай найменшим.
Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська на своїй сторінці в соцмережі повідомила, що напередодні обласна влада вирішила укомплектувати медичним обладнанням машину швидкої допомоги на базі Бе Те Ер, яку планували відправити на схід країни минулої п'ятниці.
Є бажання вам щось сказати, самі там інструкції держслужбовець, і ви мені там дали це держслужбову, і ви, мабуть, є була там більш які вони замовили, і воно вже прийшло в Миколаїв.
Гроші для цього виділив Миколаївський обласний благодійний фонд соціальної допомоги малозабезпеченим. Знайти обладнання доручили фахівцям з обласного управління охорони здоров'я, а також представникам із Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Немає. Ну немає, бо немає підстав, немає жодного підпису. Ми домовились, що до вечора вони збирають, як фахівці, інформацію, де можна придбати, за який кошт і в який термін отримати, які гарантійні умови, для того, щоб в п'ятницю це обладнання стояло в цій машині.
Оксана Альбінівна стверджує, побачивши рахунок на дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень, вона не повірила в те, що був проведений моніторинг пропозицій на ринку. І перевіривши ціни на аналогічне обладнання в інтернеті, вона з'ясувала, що його вартість відрізняється від заявленої медиками на десятки тисяч гривень. Віце-губернатор знайшла вихід з цієї ситуації. Вона придбала електрокардіограф, дефібрилятор і апарат для штучної вентиляції легенів самотужки, зекономивши при цьому тридцять п'ять тисяч гривень.
Тут є платіжні доручення. Я їх також фотографувала і вчора виклала. Є рахунки, які мені прислали. Видно час, дату оплати, ну, в платіжках все вказано. От дефібрилятор, який тут за п'ятдесят п'ять тисяч. Цей же дефібрилятор у того ж, е, у, у того ж продавця коштував мені тридцять шість п'ятсот.
Медики ж звинувачення у їх сторону відкидають. За словами головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрія Самойлова, така розбіжність у рахунках виникла через те, що заступник губернатора викупила обладнання за оптовими цінами у первинного дистриб'ютора, а він, як фізична особа, не мав такої змоги, тому звернувся за послугами до посередника, приватного підприємця.
Поскольку Б Т Р должен был в пятницу уехать, да, и мне надо было прогарантировать, что, что этот счет будет оплачен, да, естественно, э, терминово это все было сделано. Естественно, я не сидел, не мониторил цены, не вызванивал кому. У меня задачи такой не было. Мне нужно было до тендерной суммы поставить оборудование.
На чиєму боці правда? З'ясувати можна було б під час службового розслідування, але наданий Оксані Янішевський рахунок не містить жодного підпису посадових осіб, тому найімовірніше відповідальності за це ніхто не понесе. Юлія Кіріна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Начальник управління у справах захисту прав споживачів у Миколаївській області Валерій Дашевський інформував про проблеми, з якими стикаються громадяни-споживачі, тобто і ми з вами. Шахрайство через інтернет-магазини, неякісна продукція, неможливість повернути товар під час гарантійного строку тощо. За останні півроку до установи подали двісті сімдесят дві скарги.
Как это делает вся Европа,
Приблизно сорок три відсотки поданих скарг стосуються якості непродовольчих продуктів, сорок відсотків – надання послуг. Особливо часто скаржаться на працівників житлово-комунального господарства. Все більше непорозумінь з'являється через дистанційну торгівлю, тобто купівлю товарів через інтернет. Тільки за три місяці дев'ятнадцять скарг.
Потребитель, заключая договор купли-продажи, не общается с э, продавцом и не видит э, продукцию, которую он покупает. Человека прельщает единственная цена. То есть там она, естественно, на десять-пятнадцать процентов ниже, чем в общедоступной сети.
До того ж, відсутність сервісних центрів ускладнює ситуацію в разі потреби ремонту товару. Часто проблемою стає і пошук відповідача, коли є необхідність розірвати договір купівлі-продажу з інтернет-продавцем.
Цепочка такова, что она прерывается в каком-то месте, и человек просто-напросто, этот субъект хозяйства, он просто-напросто исчезает. Остается только юридический адрес, без вывески и с замком на дверях, а самого человека уже этого нет.
Окремо Валерій Дашевський наголосив на величезній кількості справ, пов'язаних із шахрайством під час продажу металопластикових виробів. Він застеріг, що отримання стікеру чи рекламки в переході не є укладенням юридично значущого договору. Тому в разі спору, коли покупець виконав свої умови, а продавець не виконав та щез, процедура розв'язання конфлікту ускладнюється. Чотирьом таким справам вже надано статус кримінальних за статтею «Шахрайство» і двадцять знаходяться на розгляді. Наразі в суді п'ятдесят позовів, де третьою особою по справі виступає інспекція. В лабораторії установи є чимало товарів, які перевіряються з різних причин. Наприклад, відсутність інформації на етикетках, неналежне маркування, фальсифікація, коли нелегальні виробники виготовляють продукцію під чужим брендом тощо. Деякі товари втратили строк придатності або не відповідають нормативам. До речі, Валерій Дашевський зазначив, з огляду на підписання асоціації з Європейським Союзом очікується значне оновлення еталонної бази та стандартів, що є позитивним в першу чергу для споживачів. Ірина Жовтоножко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в Україні відзначають тисяча двадцять шосту річницю хрещення Русі України. Це державна пам'ятна дата, яка відзначається щорічно двадцять восьмого липня у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. У Миколаєві в соборі Касперівської Божої Матері відслужили святкову недільну службу.
Неможливо перерахувати всі ті блага, які одержала наша земля завдяки хрещенню Руси України. По-перше, наша держава війшла у ряд європейських країн Європи. По-друге, хрещенням, прийнявши віру грецьку, віру православну, ми прийняли істинну віру в єдиного Бога в Тройці Святій, єдиного, вивівши наших предків із темряви ідолопоклоніння до світла науки і віри Христової.
Постать князя Володимира є особливо яскравою на тлі історії давньої Русі, зазначає отець Роман. Князь не лише з'єднав воєдино землі Київської Русі, а й духовно просвітив їх, прийнявши віру з православної Греції. У часи його князівства в країні почали розвиватися писемність, редактура, живопис.
Зодчі з Греції будували гарні храми, а при них засновувались школи, де навчались не лише діти князів і бояр, а й простих громадян, здібних в опануванні різних наук. Правитель був канонізований католицькою і православною церквами, як святий рівноапостольний князь Володимир.
Дай Боже, що ми цю віру православну, яку одержали за князів, за часів князя Володимира і до кінця життя свого достойно пронесли, послужили Богові і держали цю віру як найбільший дар, як дорогоцінний бісер, який ми одержали у спадок від наших предків, яку повинно обов'язково передати своїм дітям, тому що віра – це є те саме дорогоцінне, що ми маємо у своєму житті.
У цей день у храмі відзначали ще одне свято – іменини митрополіта Володимира, який більше двадцяти років керує Миколаївською єпархією Української православної церкви Київського патріархату.
Сьогодні день святого рівноапостольного князя Володимира, який є покровителем нашого владики. Ми прийшли помолитися і е, князю Володимиру, і е, привітати нашого владику з його іменинами, і побажати йому всього найкращого. І в храмі молимося, і вдома молимося за мир. Найперше за мир, щоб всі наші вороги відступили, щоб вони залишили нас у спокої, щоб наша країна нарешті була самостійною, незалежною, ні від кого не гнобленою. Ми дуже хочемо миру, і ми молимося весь час за мир в Україні.
Наталя Абрамова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Цими вихідними миколаївці прощались з почесним громадянином міста, генерал-майором бронетанкових військ, воїном-інтернаціоналістом, почесним ветераном України, членом спілки письменників України та Росії Іваном Федоровичем Лютіковим. Голова Миколаївської міської ради ветеранів пішов з життя на вісімдесят четвертому році життя, двадцять четвертого липня, у результаті зупинки серця.
Іван Федорович народився у невеликому алтайському селі Коловий Мис. Пройшов великий життєвий шлях від солдата до заступника командувача військами військового округу. Закінчив Академію бронетанкових військ С Р С Р. Після служби у Збройних силах Іван Федорович разом з родиною оселився в місті Миколаєві. Майже двадцять років очолював Миколаївську міську раду ветеранів. За багаторічну сумлінну працю та активну громадську позицію нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом Миколаїв.
Был председателем городского совета ветеранов более двадцати лет. Под его руководством городская организация ветеранов была одна из лучших в области. Иван Федорович всегда относился добросовестно и честно, выполняя свой долг как председатель. Всегда имел авторитет у руководства города, независимо кто был руководителем города, у ветеранов, Пользовался большим авторитетом.
На державному рівні гідну працю Івана Федоровича Лютікова відзначено орденами Червоної зірки за службу батьківщині та за заслуги, а також сорока медалями С Р С Р і України.
Иван Федорович всегда относился ко всем с пониманием, выслушивал внимательно каждого и всегда помогал, как только мог. Ну, не всегда было у него, э, так сказать, помочь ему возможности, потому что, видите, у нас трудное экономическое время, но большинство всех вопросов, которые ветераны обращались к нему, он всегда выполнял. Пусть земля будет пухом.
Іван Федорович мав заслужений авторитет серед керівників області, міста, простих миколаївців. Усі, хто з ним знайомий, пам'ятають його як людину незламної волі і принципової позиції. Пам'ять про Івана Федоровича буде жити в наших серцях. Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
І до новин спорту. Незважаючи на безліч проблем, в першу чергу фінансових, муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов на старт нового ігрового сезону.
У стартовому матчі муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» грає з «Динамо-два» Київ, і ми, звичайно, сподіваємось на успіх саме нашої команди. Вірять в нашу команду і миколаївські вболівальники. На що розчитуваєте?
На победу. На победу Николаева.
Николаевцы должны победить с любым счетом. Любой победа будет за нами.
Ну, благодаря, наверное, этим болельщикам надеемся на лучшее.
Победу!
Зі стартового свистка миколаївці, в основі яких вийшло дев'ять дебютантів, спробували нав'язати супернику свою гру. Декілька стрімких атак господарів захлинулись біля штрафного майданчика. Дуже швидко гості опанували себе і провели гостру контратаку, яку не реалізував Хлебас. Настирний форвард «Динамо» пробачив своїх опонентів ще раз, перед самою перервою, коли він вийшов сам на сам з голкіпером Антоненком. Між цими двома гольовими моментами, до яких можна додати потужний удар киянина М'якушка і подальший сейв миколаївця Антоненка, глядачі відверто нудьгували.
Гра, якщо чесно сказати, така тухловата. От, без воріт, без моментів, якби, ну, жара, напевно, таки дається в знаки. От, ну, надіємося, що другий тайм буде краще, поактивніше.
Да ничего хорошего. Преимущество, конечно, сейчас пока киевлян.
Судячи по першому тайму, Миколаїв не показав тої гри, яку ми бажаємо бачити. Не показав тої гри. Це більше моментів, на жаль, було у «Динамо» Києва.
Другий тайм пройшов на зустрічних курсах, яких більш майстерно діяли підопічні Олександра Хацкевича. Засмутити господарів могли Ісраїлов, який за стандарта поцілив у штангу, а також перевіривши реакцію Антоненка Морозенко і не влучивши по м'ячу, який котився вздовж порожніх воріт, Хобленко. Єдиний полумомент миколаївців – це удар Попова, який став легкою здобиччю кіпера «Динамо» Волинця. Суху нічию вболівальники муніципального футбольного клубу «Миколаїв» оцінили по-різному.
Нету рисунка игры действительно, потому что новая команда, надо еще сыграться им. Вот такое вот.
Но в любом случае есть какая-то надежда, да?
Конечно, есть. Мы всегда за николаевский спорт.
Ну, играем хорошо, э, команда мне нравится. Э, м, Ожидал, что будет как-то хуже.
Никуда не годится. ноль ноль это и есть показатель Федорчука. Ни атаки, ничего.
Сергій Розумяк, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Сподіваємося, що спортивні перемоги нас все ж таки чекають. А наразі це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся і вже традиційно хочу вам побажати доброго та мирного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області на вівторок двадцять дев'ятого липня передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів. По області вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень тридцять один — тридцять шість градусів з позначкою плюс. У зв'язку з підвищенням температури на Миколаївщині встановлюється висока пожежна небезпека четвертого класу. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефонів, або за телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два у місті Києві.